Вітаю на Константі. У цьому відео без довгих привітань одразу до суті. Монобанк – це не банк, це мобільний застосунок, тобто картиночки та циферки у вашому телефоні. Абсолютно всі валютні операції, які проходять через Монобанк, здійснює Універсал Банк. Тобто ви є клієнтом саме цього банку, спонсуючи його мільярдами гривень. Але що в цьому такого, ви можете в мене спитати? Єдиним власником цього банку є Сергій Тігіпко. Давайте я вам нагадаю, хто це такий. Він був міністром соціальної політики за Януковича, а також активним членом партії регіонів, за що 17 березня 2012 року Тігіпка зробили заступником голови партії регіонів. Тобто одним з головних облич тодішньої злочинної влади. 16 січня 2014 року Тігіпко був одним з народних депутатів, хто голосував за диктаторські закони Януковича, які мали на меті розширити повноваження влади задля жорстокого придушення Майдану. Очевидно, диктаторські закони серйозно обмежували права і свободи українців. Тігіпко залишався вірним партії регіонів навіть після втечі Януковича з України. У березні 2014 року Тігіпко заявив: «Я із задоволенням очолю партію регіонів». А нагадаю, на той момент Росія вже як місяць контролювала Крим. Після цих подій Тігіпко заліг на дно, фактично завершивши свою політичну кар'єру. Натомість він зосередився на бізнесі. У 2016 році він купив Універсал Банк, а в 2017-му взявся за розробку Монобанку. Зрозумійте, що монобанк для Універсал Банку – це те саме, що і Приват24 для Приватбанку. Просто додаток. Тепер ви знаєте, що приховується за цими, на перший погляд, прикольними котиками. Як би там сказали в рекламі Монобанку, підписуватися на константу Моно? Моно. А спонсувати мільярдами минулого регіонала Моно? Не Моно. Чао!